Дев'ятниця до святого Юди Тадея. День шостий. Святий Юдо Тадею, вірний учне Ісуса, великий апостоле і мученику, відомий чеснотами і чудами, Ти є могутнім заступником у важких і безнадійних обставинах життя, покровителем тих, хто втратили надію на вирішення своїх проблем. Приходжу до Тебе зі смиренням і довірою, і від щирої душі прошу Твоєї допомоги і заступництва перед Богом. О мій святий Покровителю, якому Бог дав привілей приходити на допомогу тим, хто втратив всяку надію на порятунок, зглянься на мене з добротою. Обіцяю Тобі, що пам'ять про цю благодать я зберігатиму глибоко в своєму серці і протягом усього свого життя не перестану шанувати Тебе як свого покровителя і захисника, а також буду заохочувати інших звертатися до Бога через Твоє заступництво. Святий Юдо Тадею, знаю, що Ти не залишиш мене в цих складних обставинах. Вислухай моє прохання, змилуйся наді мною і заступайся за мене перед Богом, якому Ти був вірний і тепер насолоджуєшся огляданням Його лиця у вічній славі. Амінь. Святий Юдо Тадею, мій улюблений і славний апостоле, дякую Тобі за зміцнення моєї сили волі, яка дозволяє мені впевнено дивитися у майбутнє. Від усієї душі дякую Тобі за те, що віддаляєш від мене страх за моє майбутнє життя. Дякую за те, що гасиш в мені страх перед новими випробовуваннями. Юдо Тадею, продовжуй підбадьорувати мене в моєму серці, зміцни спокій моєї душі, який буде жаданою благодаттю дару Христової любові. Дозволь мені черпати силу з цього дару в кожній потребі мого життя. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Юдо Тадею, мій могутній заступнику, віддаюся Твоїй опіці, підтримуй мене в моїх починаннях, розраджуй в смутках і оберігай від спокус. Будь моєю силою в труднощах, моїм захистом у небезпеці. Зроби так, щоб я починала свій день з Богом і йшла спочивати з Богом. День у день веди мене ближче до серця Ісуса, щоб я могла відпочити в ньому після боротьби і труднощів життя, а замість самолюбства, гордості та знеохочення нехай у моєму серці панують любов, жертовність і смирення. Амінь. Святий Юдо Тадею, заступнику у важких і безнадійних обставинах життя, молись за нас.